Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І зараз у нас такий, знаєте, майже традиційний, майже такий, як завжди, дайджест. Чому майже? Тому що у нас сьогодні всі акції – це ідеальні пари. Всіх інструментів буде по два в наборах, і вони будуть складати між собою ідеальну пару. Але перед тим, як я вам розкажу найкращі з них, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і переходимо до акцій. І першим у нас буде дриль ейч ді сто двадцять з класичним патроном, з ключиком затискається. Вона ударна, і з нею в комплекті буде йти стіючка для дрилі з литою станиною. Отак вона може робити. До речі, у нас в майстерні така сама стоїть, постійно нею користуємося, дуже і дуже зручно. Коли купите, прикручуєте в майстерні до столика і все, кайфуйте від роботи з нею. А знижка на цей комплект склала тридцять два відсотки, що дає нам ціну три тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень. Так як ми бренд для будівництва та ремонту, то, як на мене, кращої пари для ремонту немає, аніж болгарка і перфоратор. Перфоратор у нас ер ейч шістнадцять, сила удару три і чотири джоулі, а болгарка у нас джі ес сто двадцять, коротка рукоятка, регулювання обертів, тисячу ватт двигун. На цей комплект знижка складає тридцять чотири відсотки, що дає нам ціну всього чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Коли ми вже побурили, поштробили, нам, звісно, далі треба ідеальна пара для електрика. І це, звісно, буде набір термозбіжних трубок і знімач ізоляції ка ес сто тридцять один Pro. Знижка на цей комплект тридцять один відсоток і ціна всього дев'ятсот сорок дві гривні. А наступна пара у нас для тих, хто буквально за крок від вступу до клубу майстерності, оскільки тут одразу два двадцятивольтових інструменти. Це ліхтар ді сі ел двісті та кутова шліфмашина ді ге а двісті один. До речі, хто пам'ятає, вона у нас достатньо давно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тепер її переробили, і сюди можна ставити сто двадцять п'ятий круг. Тепер захист не заважає це робити. Знижка на цей комплект склала тридцять чотири відсотки і ціна до покупки всього дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. А якщо ви бажаєте розширити можливості свого дванадцятивольтового інструменту, працювати більше, довше на одному заряді, то для вас і наступна ідеальна пара, оскільки це чотирьохамперний акумулятор на дванадцятивольтову базу і швидка зарядка до нього. Нагадаю, що це як і двадцятивольтова, так і дванадцятивольтова база підходить до цілої купи інструментів. Знижка на цей набір складає тридцять відсотків, а ціна до покупки всього тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. А наступний набір у нас для автомобілістів, і це дійсно те, що має бути, ну якщо не в багажнику, то в гаражі у кожного автовласника. Але зауважу, навіть якщо вам це не треба, і ви шукаєте подарунок для автомобіліста, це, напевно, один з кращих варіантів. Перше, це компресор з продуктивністю сорок літрів на хвилину, і він іде одразу з ліхтарем, працює від прикурювача. Друге, імпульсний зарядний пристрій, яким можна заряджати майже всі акумулятори, які можуть стояти в автомобілях. Ним можна заряджати і ей джі ем, і гелові, і літій-залізофосфатні, і свинцево-кислотні акумулятори. Коротше, в принципі, все, що стоїть в наших, ваших машинах, ними можна заряджати. Один нюанс – до дванадцяти вольт. А, і ще мотоциклетні також можна заряджати. Не буду розповідати довго про зарядку. Є окремий відеоогляд, Який скоро буде на нашому YouTube-каналі. Краще скажу вам про знижку. Вона тут склала двадцять три відсотки і ціна комплекту всього дві тисячі шістсот дев'яносто сім гривень. Прямо зараз оператор трошечки далеко відійшов, щоб показати вам дійсно об'ємний набір, який продається в парі до цього дня закоханих. І це драбина трансформер ем пе сорок три пе. В комплекті йде ось такий от ящичок для інструменту. Додам ще тільки те, що там всередині щось лежить. З драбиною йде ось такі штуки, які роблять фактично з драбини трансформера ліса, для того, щоб ви могли працювати, не знаю, наприклад, шпаклювати щось чи ще щось робити трошечки вище, ближче до стелі або до даху. Знижка складає двадцять вісім відсотків і ціна цього комплекту всього п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам скажу так, що навіть якщо вам треба просто драбина, то купити її зараз в комплекті з цим ящиком дешевше, ніж просто драбину. Ідемо далі. Наступною знижкою, акцією, ідеальною парою буде у нас якраз таки два кейса з логотипами Dnipro-M, а в них різні інструменти. Перший – це Dnipro-M Ультра на сорок шість одиниць. Тут тріскачка під одну четверту і ціла купа всього до неї. Переходимо до другого набору. Тут тріскачка вже на одну другу з головками і подовжувачем до неї. Кому це підійде і кому взагалі буде класно подарувати два таких набори, або це може бути подарунок двом різним людям. Але в цілому, як на мене, це ідеальні подарунки для мотоциклістів, велосипедистів, людей, які займаються якоюсь дрібною механікою. Знижка на цей комплект склала двадцять чотири відсотки і ціна обох цих кейсиків тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. І ще один набір з гайковими ключами. Ось такий набір на десять позицій. Вони у нас холодного штампування і вони всі рожково-накидні. Тобто з однієї сторони рожки, а з іншої сторони накидать. Все достатньо логічно. І в комплекті з ним йде налобний ліхтар Dnipro-M. Він коли у нас вийшов, його розкупили майже моментально, і зараз знову приїхала нова партія їх. Тож, якщо ви чекали, ось чудова нагода. До речі, з приводу гайкових ключів і цілої купи іншого ручного інструменту у нас оновилась гарантія. Тож, якщо вам це цікаво, передивіться той інструмент, який вас цікавив ще раз, картку товара на сайті, там буде необхідна інформація. Зовсім забув, знижка на ось цей комплект склала двадцять сім відсотків і придбати його можна всього за тисячу вісімдесят гривень. Тепер я знаю, що було в тому кейсі, і це те, що можна придбати фактично зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ви фактично за ціну одного купуєте два одразу. Пістолети для монтажної піни, пістолети для герметику, викрутки зі знижкою п'ятдесят відсотків, затискачі для металу, саморізи, розхідні матеріали. На цілу купу всього знижка п'ятдесят відсотків. Просто для розуміння, наскільки це вигідно. Подумайте просто зараз. дві тисячі саморізів по металу тридцять п'ять міліметрів, триста гривень. Я думаю, тут все очевидно.
Друзі, що хочеться сказати наостанок. Майструвати – це любов. І мені здається, наші знижки до Дня закоханих вам чудово в цьому допоможуть. І майструвати, і любити. Посилання на всі акції та знижки є в описі до цього відео. Поставте лайк цьому відео, напишіть коментар про те, яку знижку ви чекаєте в наступний раз. І, звісно ж, перевірте свою підписку на цей канал. Донатьте на З С У, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.